Усім вітання. У нас в гостях Маргарита Рой. Ми з нею хотіли записати подкаст ще з минулого року, але не тільки з минулого 25-го, а ще з позаминулого 24-го. Тоді я тільки займався корисними відео, які я знімав у себе в студії, а зараз ми вирішили вже зняти такий повноцінний подкаст. А перший досвід в мене був, як ви вже бачили на моєму каналі, з Юлією Толонен в онлайн-форматі. Тож настав час більше познайомитися з Маргаритою Рой. Вона вже проживає в Фінляндії дуже багато років. Вона є в першу чергу засновницею FinUA та працює в IT-галузі. Маргарита, привіт.
Привіт. Нарешті я тут.
<laughs> Да, раді тебе бачити.
Нарешті це сталося.
А зараз ми би хотіли записати бліц. На питання треба відповідати коротко, влучно, але якщо ти хочеш щось розповісти від серця, то, будь ласка, ми тобі не заважаємо.
Окей. Я обіцяю.
Скільки років ти у Фінляндії?
10.
FinUA – це
Юридична клініка.
прогулянка в лісі чи покупатися в морі?
В морі.
О, я теж. Якою мовою переважно спілкуєшся в житті? Фінською, українською, англійською?
Англійською.
Англійською, окей. Побажання собі на початку еміграції.
Щоб був такий проєкт, як FinUA.
О, шикарно.
<laughs>
<laughs> Тож, радимо дивитися уважно і до кінця наш підкаст, тому що в кінці ми з Маргаритою розіграємо один подарунок. Це буде особиста консультація. Маргарита в коментарях вибере найкраще питання, яке задасть одна особа, і проведе особисту консультацію онлайн, тому що Маргарита і уся організація FinUA займається цією справою, і ця зустріч буде дуже корисна для вас. Добре, Маргарита, розкажи, будь ласка, що таке організація FinUA і як вона взагалі утворилася?
Вона насправді утворилася з першого дня повномасштабного вторгнення, тобто у 24 лютого 2022 в мене була ідея, що потрібно зробити платформу, де люди, які приїжджають до Фінляндії для захисту, можуть знайти всю інформацію, яка їм потрібна.
Угу.
Тому це почалося з такої ідеї. Потім до мене приєдналися люди, які дійсно дуже допомогли цей проєкт зробити та об'єднати в те, що він є зараз.
Угу.
А перша людина, яка приєдналася, був Андрій Ситник.
Дуже чудовий проєкт.
Ось, і він дуже багато зробив для того, щоб організувати контент, в першу чергу.
Ага.
Я дуже йому вдячна. А потім до нас приєдналося ще і ще і ще декілька волонтерів, і ми почали працювати як така справжня, я б навіть сказала, журналістською відданістю.
О, шикарно.
Так, і на початку це був просто сайт, де ми публікували всю інформацію з приводу того, як доїхати, де можна дістати різну допомогу.
де можна дістати інформацію. А для мене це особисто дуже важливо. Філософія нашої організації, в принципі, моя філософія полягає в тому, що ти можеш робити настільки гарне рішення, наскільки гарна в тебе інформація.
Угу.
І для мене було дуже важливо, що люди, які сюди приїздять, вони принаймні мають інформацію для того, щоб зробити найкраще рішення для їхнього життя.
Угу. Ну так, тому що, як завжди, людина приїжджає, і вона трошки може бути на паніці і не знати, куди йти. Я сам особисто, ну я не знаю, скільки десятків разів, а то і сотні разів відвідував сайт FinUA.
Угу.
Він у вас дуже зручний, дуже інформаційний і, чесно кажучи, навіть вчора я заходив на цей сайт не для того, щоб підготуватися, а для того, щоб просто собі знайти корисну інформацію.
Дякую.
І у вас є дуже гарний чат в Телеграмі, де, якщо я не помиляюсь, більше 2000 підписників, учасників, так, цього чату.
Угу.
І там люди дуже часто пишуть свої питання, і <laughs> дуже різноманітні питання, і вони так бувають перемішуються.
Угу.
Чому вони перемішуються? Тому що, ну, питань дуже багато. І там люди здебільшого 90% відповідають грамотно і відповідають з розумом. Тому що, ну, в Фейсбуці може бути <laughs> інша історія.
Ну, у нас дуже гарні модератори. Це насправді модераторам треба сказати дякую, тому що вони дуже ретельно перевіряють і відповідають.
О.
Тобто я насправді організувала це на початку, але я маю сказати, що все, що ми досягли, це завдяки нашій волонтерській команді, модераторам чату, нашій юридичній команді, нашій команді емоційної підтримки.
Угу.
Це все завдяки їм. І я дуже радію, що в мене є така крута команда.
Супер. Тоді наступне питання було б дуже цікаво послухати, яка саме команда, скільки вас, з яких спеціалістів складається, можливо, є якісь у вас розділи і так само.
Угу. Угу. Насправді в нас була дуже цікава, в мене вже англіцизми, я хотіла сказати journey. У нас дуже був цікавий шлях для того, щоб стати тими, ким ми зараз є.
Шлях.
На початку 22-го року ми, ну, я думаю, всі не думали, що війна буде так довго продовжуватися.
Угу. 100%.
Тому для нас це був волонтерський проєкт. Я взяла трошки часу з роботи для того, щоб це зробити.
Угу.
І в нас було декілька людей, які саме модерували контент.
Угу.
Було круто, у нас було дуже багато відвідувачів тоді від людей, які хотіли переїхати до Фінляндії.
Угу.
Ми експериментували, тобто ми працювали в режимі стартапу, в тому плані, що ми дивилися на які сторінки люди заходять, що вони шукають, як ми можемо доповнити те, що вони шукають, де знайти більше інформації на цю тему.
Угу.
І я вважаю, що ця стратегія нам дуже допомогла, тому що замість того, щоб просто публікувати контент, який ми думаємо, може допомогти, ми дійсно дивилися на те, окей, які дійсно питання. Тобто весь контент, який ви зараз бачите на FinUA, Це контент з приводу, що ми проаналізували і що дійсно люди задають питання, і як ми можемо допомогти.
Ну так.
Тобто все це перевірено.
Ну так. Тобто, якщо ви проаналізували свою цільову аудиторію і зрозуміли там такі юніти, що ця тема підходить, ми її залишаємо, а ця тема не підходить.
Так. Ця тема, так.
І навіщо просто залишати великий список незрозумілих питань, які не користуються популярністю?
Угу. Так. І ми через деякий час побачили, що якість питань дуже висока. Тобто ми побачили, що спочатку у нас дуже було багато питань загального характеру із серії «Як доїхати», що робити, куди йти.
Угу. Угу.
Але через деякий час ми побачили, що питання стають все більш специфічними і спеціалізованими. І ми зрозуміли, що нам потрібно, юрист потрібен для того, щоб відповісти на ці питання.
Угу.
Це не міг бути просто якийсь волонтер. Ми дуже ретельно підходимо, і це насправді нам наш трошки тормозить, тому що ми дуже ретельно підходимо до якості відповіді та контенту на сайті.
Угу.
І через це ми не можемо просто зайти та відредагувати там наш контент через ChatGPT. У нас
Тільки хотів сказати, да, в ChatGPT.
є вимоги щодо перевірки інформації, у нас навіть є автоматизація, якщо якісь лінки не працюють, у нас йде алерт на це.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це дійсно наші вимоги, і через це ми трошки гальмували.
Шикарно.
Ми зрозуміли, це було у 2023-му, що нам потрібен юрист, який буде з нами працювати для того, щоб відповісти на ці специфічні питання.
Угу.
І так вийшло, дуже повезло, що я зустріла дівчину, яка була українським юристом, і ми спробували спочатку просто запустити невелику форму в якості експерименту і подивитися, чи взагалі є потреба така. Можливо, ні, можливо, так. Ми не знаємо, ми завжди експериментуємо і дивимося, чи є потреба, чи ні. А така потреба була, і вона була дуже велика, і ми зрозуміли, що це шлях, в якому потрібно рухатися для того, щоб надати найкращу інформаційну допомогу. Тому що для нас юридична допомога стала таким найвищим рівнем інформаційної допомоги.
Угу. Це ваша унікальна пропозиція фактично тим людям, які відвідують ваш сайт і знають FinUA.
Так. І зараз ми, я б сказала, повноцінна юридична клініка, тобто у нас є 20 волонтерів-юристів, здебільшого українські, але також фінські.
Вау. Тобто самі фіни, так? Не тільки українці, ще й фіни.
Так, а ще й фіни. А ось також ми дуже багато часу приділяємо. У нас тепер насправді дві інформаційні платформи.
Угу.
Перша – це гід по Фінляндії, це загальна інформація, а друга – це саме інформаційна платформа, яку роблять юристи. Тобто вони редагують ці статті та ставлять в інтернет.
Угу.
Це для нас дуже важливий момент.
Угу.
От, ми зараз робимо трошки реструктуризацію в нашій організації, де ми наймаємо нову інформаційну команду.
І ми запрошуємо людей з журналістським бекграундом, насправді.
Угу.
Тобто людей, які для того, щоб покращити якість загального контенту на сайті.
Найкраще. Для того, щоб вони що?
То ми хочемо, щоб ми редагували цей контент з журналістською дисципліною.
Ага. Угу. Тобто FinUA – це фактично юристи професійні і професійні журналісти.
Так. Будуть.
І в голові цього трикутника Маргарита Рой.
Коли прийдуть.
Добре, а зараз я би хотів запитати, як взагалі ти опинилася у Фінляндії, який був твій шлях, як ти сюди потрапила?
Я закінчила 11 клас, я хотіла навчатися за кордоном. Я побачила, що є можливість навчатися безкоштовно у Фінляндії.
О.
Подалася, здала тест, мене прийняли, <laughs> тому я англійською.
А на якій мові? А на кого, якщо не секрет?
Айтішника.
А, <laughs> айтішники.
Так.
Айтішники, якщо ви хочете отримати консультацію, то, будь ласка, ставте гарні питання.
Я айтішник.
І Маргарита, ну вона більше по FinUA, але вона також айтішниця, і вона вас також проконсультує.
Так.
Як Маргарита вже сказала, у них в команді працює дуже багато волонтерів, але ніколи не буває нічого забагато гарного та хорошого. І Маргарита хоче дуже сильно запросити вас, волонтерів, в команду.
Це правда. Ми зараз займаємося набором, тому що у нас більше клієнтів, ми зараз займаємося набором волонтерів. Якщо у вас є юридична освіта, якщо у вас є журналістська освіта або бекграунд, я запрошую вас подати на волонтерську позицію у FinUA. Я думаю, що вам сподобається. Це виглядає нереалістично, але це факт. У нас всі дуже милі та професійні в команді, тому
Ні, це правда. <laughs> Наша перша зустріч з Маргаритою мені подобається. Тому я думаю, якщо є такий фаундер, да, є така голова організації, тому всі інші частини також будуть милі, тому що, ну, майже завжди, якщо це, ну, така сімейна організація, де немає там 500 тисяч людей штату і не стоїть на меті в першу чергу заробити грошей, тому люди просто будуть це робити з власного задоволення і, ну, віддаватися так цій справі.
гарна дівчинка.
Добре, як можна записатися? Ми можемо залишити якісь лінки?
У нас є посилання на волонтерську анкету. Якщо ви хочете, ви можете її заповнити, та ми з вами зв'яжемося, коли ми будемо набирати.
Так, тому, будь ласка, як подивилися це відео, або якщо ви вже зацікавилися, переходьте вниз, і ми обов'язково одразу в першому ж написі, так, закріпимо це, тому що, ну, це є дуже важливо, це є найголовніше. Чи несете ви якусь відповідальність, якщо ви неправильно надали консультацію? Це особисте питання.
У нас ніколи такого не було.
Ага.
Тому що ми маємо настільки специфічні вимоги до консультації, і вона насправді обмежена.
Угу.
В тому плані, що, по-перше, це перевіряється двома юристами.
Угу.
Тобто всі запити, які надходять до нас, мінімум два юристи дивляться на відповідь.
І відповідь, яка є, достатньо обмежена. Тобто ми не можемо вам надати повної юридичної консультації, в плані ми не можемо, наприклад, підписати за вас щось, ми не можемо прийти з вами до суду.
Угу.
Ми надаємо першочергову юридичну консультацію, де ми кажемо, ось дивіться, процедура для того, щоб зробити вам те, що ви хочете, ось така.
Да, є список.
Тут, в принципі, не можна нічого неправильно сказати, тому що ми просто посилаємося на юридичну процедуру, яка є в законі прописана.
Відповідно до закону. Так. Угу.
А у нас до цього дуже, дуже, дуже
Щепетільне, да, ставлення.
дисципліновані. Ми дуже, я таке дуже гарне англійське слово rigorous. Ось, ми дуже вимогливо відносимося до якості того, як ми відповідаємо.
Угу. Це дуже добре, і я думаю, ті люди, які до вас звертаються, вони отримують свої консультації належним чином. Розкажи, чи зберігаєте ви, ну, конфіденційність в цьому питанні?
Так. Ми навіть не збираємо імен, якщо чесно, тому...
Тобто, ну, фактично анонімна особа, тому що, ну, є таке, так само на Фейсбуці хтось анонімно запитує, тому що, ну, це здорово, так, в тебе є якесь особисте питання, але в тебе немає досвіду вирішення цього питання, і ти можеш на тому ж навіть Фейсбуці анонімно запитати, або анонімно рекомендуємо запитати у FinUA.
Так. Так. Угу. Я більше рекомендую нас, тому що на Фейсбуці не всі люди юристи. І дуже багато... Це насправді те, що ми багато обговорювали з нашою командою, тому що, звичайно, що якщо ви хочете спитати у громади у Фейсбуці, це непогано, і дуже багато людей можуть допомогти в цьому.
Угу.
Але те, що ми обговорювали всередині і взагалі помітили, в Фейсбуці, на жаль, дуже багато людей відповідають згідно зі своїм персональним досвідом.
Досвідом, так.
А він не завжди реплікується, тому що може бути дуже багато нюансів, через які у вас не може бути такого самого досвіду, як у іншого.
Він не є релевантним, так, до вашого кейсу, це дуже важливо.
Так. І тому я дуже раджу, якщо у вас дійсно є питання, яке якось співвідноситься з юридичним питанням, я дуже раджу йти до нас, не через те, що я, не через те, що я засновник.
<laughs> Це не реклама. Але фактично немає аналогів FinUA. Наскільки я знаю, тільки хотів сказати,
Немає. Навіть фінського аналогу немає. Ми єдина юридична клініка у Фінляндії. Ми не тільки українська <laughs> юридична клініка єдина.
юридична клініка, так звучить класно.
Ми єдина юридична клініка в Фінляндії в цілому.
В цілому?
Так.
<laughs> Такого формату, так?
Так.
Ну так, ну просто волонтери, вони, давай так, вони не мають зарплати, вони не мають бонусу, відсотків.
Це волонтерство. Так.
Так, ви зареєстровані як громадська організація, так, на український лад, РЮ, асоціація РЮ, тому фактично немає прибутку, немає зарплат, і це все робиться.
Так, так і є. Асоціація. Нічого немає. <laughs>
І наостанок в цьому блоці я дуже хотів запитати про один ваш найцікавіший, найсерйозніший кейс. Звісно, ми не можемо повідомляти ні імен, ні прізвищ, ні дати народження, нічого взагалі.
Так. Я нічого не знаю, я тільки фаундер.
Так, фактично Маргарита навіть може цього не знати.
Я навіть не знаю, як звуть людину, але я знаю, що у нас було не один навіть, а пара кейсів, де ми дійсно змогли повернути дітей до сімей. І для мене це найголовніше досягнення нашої організації. Наш юридичний координатор Майя Фортатова, вона просто подарунок для людства, чесно. Я знаю, що це звучить як перебільшення, але це правда.
Фактично по справам, можна так сказати.
Тому що, ну, вона дуже крутий юрист, і вона дуже серйозно ставиться до кейсів, які вона бере. В принципі, всі серйозно ставляться до кейсів, які вони беруть, але вона дуже серйозно, специфічно ставиться до кейсів, пов'язаних з дітьми, та всім, що пов'язано з захистом прав дітей та сімей.
Угу.
Тому наша організація де-факто стала дуже відома тим, що ми допомагаємо з цими питаннями. Я пишаюся тим, що мої волонтери змогли досягти, тому що для мене те, що вони зробили, це просто вау.
Оце вау, так.
Так, а з цього боку ми дуже часто допомагаємо. Та я б не робила цього, можливо, якщо б я не бачила такої віддачі та таких результатів.
Супер, це дуже важливий кейс, тому що зараз буде непряма реклама.
Угу.
Я, як тренер, працюю в організації, яка називається Український спортивний <laughs> клуб «DNIPRO». Тут, у Фінляндії, ми проводимо тренування дітей по футболу від 4 до 12 років. Зараз у нас є дві локації – це Гельсінкі та Ванта. І так само ми зараз хочемо на цих вихідних поїхати Турку, Тампере і Лахті протестувати ці локації.
Угу. Угу.
І я просто не уявляю, якщо хтось з цих дітей може пропасти від батьків, так? Тому що є, можуть бути так, тато і мама, може бути мама сама, може бути якийсь інший опікун. І дитині і так важко переживати переїзд, нові друзі, не завжди все добре в фінській школі. Переважно добре, але кейси бувають, це не тільки про Фінляндію, взагалі про світ. І дуже добре, що є організація FinUA, яка цим займається на волонтерських основах, тому що дуже часто питання грошей, воно може ставати таким камнем, так, преткновення.
Насправді тут не тільки питання грошей, тут питання просто знайти юриста, який візьметься за кейс.
Угу.
Тому що як це працює взагалі у Фінляндії, є організація, називається Oikeusapu, і вона може надати, в принципі, субсидії для юридичної допомоги. Але Найбільша проблема – це не це. Найбільша проблема – це саме знайти юриста, з яким ви можете знайти спільну мову, який допоможе та знайде ваш кейс. У нас навіть бували ситуації, що люди намагалися шукати допомогу фінського юриста.
Угу.
Після цього вони були незадоволені цим і прийшли до нас. Тобто настільки люди нам довіряють, що вони йдуть після професійних юристів к нам і намагаються.
Ну так. Ну, на момент цього року ви майже 4 роки, так, співпрацюєте з клієнтами?
Так.
Ну, з 22-го, так, як повномасштабне почалося.
Так, 22-го. Так.
І, ну, фактично це показник, так? Фірма, не, вибачте, не фірма, організація не закрилася, збільшила свою клієнтську базу і довіряють такі кейси, як пошук дітей. Ну, я вважаю, що це просто браво.
Дякую, дякую.
Ми знаємо, що зараз дуже важко знайти роботу в Фінляндії, і, можливо, ти не можеш порекомендувати, як саме попасти в IT-галузь, але що ти можеш взагалі розповісти про IT-галузь у Фінляндії?
Так. У Фінляндії завжди є вакансії. Для того, щоб отримати ці вакансії, дуже багато нетворкінгу треба робити.
Угу.
І я думаю, що ця порада корисна всім, незалежності від того, в якій галузі вони працюють.
Угу. Ну, з особистого досвіду я це підтверджую. Я не айтівець, не айтішник, але я тричі працював в Фінляндії, і перша робота це була напряму через Барону, через сайт я знайшов їх роботу, а дві інші це був через нетворкінг. Тому що, як я вже розповідав в своїх відео і Маргариті, я жив, ну, багато де за кордоном, так, вже 5 років не в Україні, і в кожній країні знайти роботу це, ну, майже так, зайти на сайт, заповнити CV, і тобі нададуть відповідь. А в Польщі це взагалі позвонив і все добре. У Фінляндії дуже, дуже, дуже інша справа.
Готуйтеся до того, що все дуже повільно.
Да, дуже повільно.
Тобто готуйтеся ментально до того, що вам будуть надавати відповідь протягом 3 місяців.
Угу.
І це, на жаль, нормально.
Угу. Тобто не поспішайте, гуляйте лісом, їздіть на море.
Так. Якщо вам протягом 3 місяців надали відповідь на вакансію, це норм. <laughs> Це правда. В мене була ситуація, де мені відповідь на вакансію прийшла через 4 місяці. І потім запросили на співбесіду. Тому і мені дали контракт.
І все було добре, так? О, добре. Тому якщо у вас є психологічні питання, <laughs> проблеми, травми через те, що ви не можете <laughs> знайти довго роботу, то FinUA вам допоможе вирішити саме ваші внутрішні питання.
Як ти полюбляєш проводити вільний час у Фінляндії? Тому що ця країна, вона дуже цікава.
Тут дуже багато цікавого є. Я дуже люблю ходити по музеях.
Ага, а розкажи, які тут є музеї.
Ви можете ось тут музей побачити, два, до яких я дуже часто ходжу.
Можеш показати.
Тут Кіазма та поза ним Амос Рекс. Це мої два улюблених музеї.
А давай тоді станемо на фоні них, і ти, може, трішки більше розповіси, на що туди піти взагалі.
Так. Я дуже люблю мистецтво, а я дуже люблю сучасне мистецтво, і там дуже круті виставки завжди.
Так, це мистецтво. Угу.
Тому я дуже рекомендую вам піти, якщо є можливість. Там є насправді безкоштовні дні. Тому я думаю, що це гарна рекомендація, в принципі, для всіх сходити в Кіазму та Амос Рекс, якщо їм цікаве мистецтво.
Супер. Я думаю, дуже багато поціновувачів мистецтва знайдеться серед українців, та й взагалі беріть друзів і, будь ласка, ходіть по музеям.
Угу. Може, ви там мене знайдете. <laughs>
<laughs> Так, якщо ви не виграєте безкоштовну консультацію з Маргаритою, ви можете прийти в ці музеї.
Я можу сходити в музей.
<laughs> Окей, я думаю, цього достатньо, тому що холодно.
Так. Так, дякую вам.
І да, велике тобі дякую.